Без тіста, без духовки і, головне, швидко. Ось так буквально п'ятнадцять хвилин. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную приготувати піцу, але не просту, без тіста, без духовки. І основа в нас буде з капусти. Якщо ви зараз скептично примружились, не поспішайте вимикати це відео. Повірте мені, цей рецепт дуже простий і приємно вас здивує. Взагалі, мені дуже подобається оцей сучасний тренд соцмереж, де звичні страви готуються з якимись незвичними для них продуктами. Перед тим, як почати, традиційно прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. Для основи нашої піци знадобиться двісті п'ятдесят грамів капусти, два яйця, сіль і спеції за смаком. Зі спецій я буду використовувати сухий часник, чорний перець і сухий базилік. Для обсмаження знадобиться приблизно дві столових ложки оливкової олії. Начинка може бути будь-яка зверху. Я сьогодні приготую найпростіший класичний варіант маргарити, і для неї знадобиться чотири столових ложки соуса для піци, або можна взяти просто кетчуп, і сто грамів моцарели. І в першу чергу капусту треба подрібнити. Приблизно так це має виглядати. Якщо вам трапилась дуже жорстка капуста, її треба нашинкувати якомога меншими шматочками. І ще я рекомендую трохи присолити її і отак от пожамкати руками, щоб вона пустила сік і стала більш гнучкою. Якщо така сама, як у мене, то нічого з нею більше робити не потрібно. Тепер яйця треба змішати з сіллю та спеціями.
І тепер до цієї яєчної суміші я додаю нашу капусту. І тепер все це треба перемішати до однорідності. Все, час переходити до плити, готувати нашу основу. Тепер на розігріту пательню з оливковою олією я додаю нашу капусту і треба сформувати такий круглий пласт з неї. Рівномірно розподіляю, отак гарно прижимаю і формую круглу форму. Тепер накриваю кришкою і приблизно п'ять-сім хвилин треба з одного боку під кришкою обсмажити. Через п'ять хвилин треба перегорнути обережно нашу основу для піци. Я це зазвичай роблю завдяки тарілки. І обсмажуємо ще буквально три хвилинки з іншого боку. І тепер час додавати начинку. Я спочатку змащу все це соусом і зверху покладу моцарелу. Якщо ви хочете іншу начинку, додати просто сир можна, це теж буде смачно, можна будь-який соус додати, порізати шинку, гриби, все, чого <laughs> вам хочеться. Я додам просто соус і моцарелу.
І тепер знову накриваю кришкою, роблю вогонь ледь-ледь, щоб наша основа не підгоріла. І під кришкою тримаю, поки моцарела розплавиться. Буквально три хвилини під кришкою і піца готова. Можна куштувати. Ось так п'ятнадцять хвилин часу, мінімум зусиль і ситна, смачна і поживна піца без шкоди для фігури готова. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко і, головне, швидко приготувати піцу з капусти у себе вдома. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також напишіть, що б ви поклали зверху на таку піцу, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не встигли. Також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Попереду ще багато смачного, цікавого і корисного. Підтримуйте Збройні Сили України. Підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.